Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про телефонну розмову Еммануеля Макрона з Путіним та про те, що Сполучені Штати Америки перекрили постачання критично важливих боєприпасів для України. Та будемо ми про це говорити тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, вчора трапилась новина, яка сколихнула інтернети. Вперше з дві тисячі двадцять другого року Макрон поговорив з Путіним. Руки опускаються, на очах сльози, а в душі зрада. Чи це все дійсно так погано? На мою думку, ні. І ось поясню чому. Перш за все, дивіться, про що була розмова. Інформації тут дійсно небагато, її ми можемо черпати тільки з офіційних е, прес-релізів, тому що у мене джерел в Кремлі чи в Єлисейському палаці немає. І якщо з приводу Кремля, мабуть, слава Богу, то з приводу Єлисейського палацу було б непогано мати, але поки що маємо, що маємо. І офіційна інформація свідчить про те, що говорили так, звісно ж, про Україну, про завершення війни, про припинення вогню а, і про Близький Схід. Чи дійсно має значення, про що вони говорили, і чи могли вони про щось дійсно домовитись? Я вважаю, що ні. Тому що ні про припинення вогню немає сенсу з Путіним говорити, бо Росія на це не налаштована, ні про Близький Схід, бо Росія там реально не гравець. І вони це показали під час ірано-ізраїльського конфлікту, тому що ну, не змогли себе проявити зовсім ніяк. Абсолютно ніяк. Але ж для чого тоді була ця розмова, якщо не для пошуку миру в очах Путіна, чи збереження його обличчя, чи там встановлення миру в усьому світі? А на мою думку, це була розмова більшою мірою для Дональда Трампа. Дивіться, останнім часом Дональд Фредович дуже сильно почав заганятись з приводу того, що та Путін говорить тільки зі мною. Та, пам'ятаєте, він це говорив і на саміті джі сім, і не тільки. От ви всі, ви всі, тут хто стоїть, ви його злите, ви його роздратували. І Путін говорить тільки зі мною. Тобто тільки я можу домовитись з ним про мир. Він таким чином, ну, сформував монополію, умовно кажучи, на врегулювання цієї війни, на встановлення миру. Такий ексклюзивний контракт на комунікацію з Путіним. І хоча взагалі в нормальному суспільстві за нормальних обставин ніхто не має зі світових лідерів з ним спілкуватися, але, на жаль, ми не живемо в такому світі. І ось цим Трамп почав користуватись як козирем в комунікації і з нами, і з нашими європейськими партнерами. Що от ви всі десь тут на периферії, а комунікацію веду я, і я домовляюсь. І тому мені здається, що ця розмова Макрона з Путіним, по-перше, була узгоджена з Україною, бо потім Макрон після розмови з Путіним говорив із Зеленським. По-друге, є частиною нашої антипутінської стратегії. Стратегії нашої антипутінської коаліції, буде так вірніше сказати. Тому що тепер Макрон зможе спокійно на різні заяви Трампа говорити, ну, ми спілкуємось з ним. І знаєш що? Ну, от, і ти спілкуєшся, і ми спілкуємось. І найцікавіше те, що результат однаковий. Його немає. Чим відрізняються твої розмови від наших розмов? Чого ти зміг за ці місяці комунікації з Путіним досягнути? Він нам розповідає те саме, що і тобі. Ну а толку? А який сенс? Чому Путін погодився? Ну, для нього це також чудова нагода продемонструвати, що він рукопожатний, що з ним хтось комунікує, що він частина системи міжнародних відносин. Але тут Трамп дійсно прорахувався, тому що йому потрібно було виторгувати е, оце право з ним говорити за те, що Путін буде говорити тільки з ним. Але, бачите, прорахувався, а можливо, щиро вірив, що Путін дійсно не хоче ні з ким говорити, окрім Трампа. Що він дійсно там на всіх ображається і такий. Президент Франції не буду, канцлер Німеччини ні, не хочу. Але насправді він тільки сидить і чекає такої нагоди, тому що йому треба якось виходити з ізоляції. А Трамп тут залишається в дурнях. Чи змінить він після цього свою думку? Чи спрацює цей план нашої коаліції? Та навряд. Я, якщо чесно, в це дуже слабко вірю. І я розумію задум, я розумію, що, ну, на думку тих, хто це планував, в цьому є сенс. Вони досі вірять, що Трампа можна переконати і можна розвернути до себе. І що його про такі контроверсійні заяви, такі неоднозначні, вони десь залишають простір для сподівань. Але питання в тому, що хоч заяви десь і е, такі розмиті, і залишають якусь надію, дії його дуже однозначні. І дії його вказують на те, що він намагається домовлятись з Росією, що він їх вважає рівними собі, ну Путіна вважає рівним собі, що вважає їх сильнішою стороною в цьому конфлікті, а на нас він тисне. І всі його дії за ці півроку вказують виключно на це.
Те, що проти росіян, не те, що не запроваджуються ці п'ятисотвідсоткові е, мита, ну там проти тих, хто торгує з росіянами. Ці санкції, які обіцяє Ліндсі Грем, який пограв з Трампом в гольфі, все, хомячки такі: о, Трамп сказав, Трамп дав добро на санкції, уху! Тепер Росії кранти. Але паралельно що відбувається? Паралельно Штати знімають санкції з Росатома, щоб вони могли реалізовувати свої проекти в Угорщині. Паралельно вони беруть і скасовують, зупиняють постачання для України обіцяних боєприпасів. І це те, про що я говорив, і тут я надзвичайно не радий бути правим, але поки всі говорили, та коли ж санкції, це ось санкції, вони будуть, Сенат уже зібрав п'ятдесят, шістдесят, сімдесят підписів, все, зараз, зараз будуть обов'язково санкції. А я говорив, друзі, подивіться, Трамп вийшов із заявою, в якій він сказав, що Штатам бракує боєприпасів, бо вони кудись їх всі продають і саме в якусь країну, і треба щось з цим робити. Я сказав, на це зверніть увагу, тому що це те, чим Трамп може тиснути на Україну. Раціональні якісь інструменти закінчились, і от тепер допомогу, яку виділили ще за екс-президента Байдена, вирішили призупинити на початку червня, але рішення набуває чинності ось лише зараз в липні. Серед озброєння, яке відкликають, це ракети для систем «Петріот», тобто ослаблення нашої протиповітряної оборони, відповідно, вона стане менш ефективною, більше цивільних людей буде гинути, високоточні артилерійські снаряди, ракети Hellfire та інші, які Україна запускає з винищувачів еф шістнадцять і дронів. Ось вам конкретика. Поки всі намагаються побачити е, логіку у висловах Дональда Трампа, він діями вам показує, що він конкретно робить. Якими б неоднозначними не були його заяви, дії його абсолютно очевидні і зрозумілі. Ми, Європа, досі щось там намагаємось з ним про щось домовитись, його зрозуміти, його переконати. Абсолютний абсурд. Абсолютний. І знаєте, я от е, думаю, ну невже, ну, мабуть, вони розуміють, але якось, якось щось, якась у них там гра прихована є. Але я спілкувався десь з деякими високопосадовцями і чув від них ту ж саму маячню, що Трамп непередбачуваний. І от може він розвернутися на триста шістдесят градусів, бо він такий, Трамп – це стихія, це не людина. Абсолютна маячня. І знаєте, на моє питання, чи читали вони книгу «Мистецтво ведення перемовин» Дональда Трампа, всі казали, що ні. Просто візьміть та прочитайте, і ви все зрозумієте.
Але з цією книгою, так само як з книгою Кучми «Україна не Росія», ніхто не заходив далі обкладинки. І тому маємо такі проблеми. І, не, і при тому, що не тільки у нас, а й в Європі також. Судячи з дій, це очевидно. Е, на жаль, у мене не буде тут для вас якихось підбадьорливих висновків, тому що не кожен день несе дійсно хороші новини. Це потрібно, е, на жаль, розуміти, але й не опускати руки, тому що та у нас просто немає такої можливості. Потрібно усвідомлювати реальність і намагатись працювати з нею, намагатись шукати відповіді для себе, що ти можеш зробити, аби цю реальність змінити найкраще. Дякую вам, друзі, що додивилися це відео до кінця. Свою думку з приводу всього вище сказаного, звісно ж, пишіть в коментарях, ставте вподобайку під цим відео, якщо воно вам сподобалось. Якщо на канал не підписані, підписуйте, підписуйтесь. <laughs> Якщо вже підписані, ставте дзвіночок, бо YouTube не про всі мої відео вас сповіщає. А якщо вже зробили донат на Сили оборони України, то можете підтримати українську незалежну політичну аналітику. Реквізити є в описі до відео. А поки не прощаємось.